Дорогих моєму серцю глядачів передачі «Ранок з надією» і всіх тих, хто не має такої можливості, тому що так склалися обставини, я вітаю добрим ранком, я вітаю благословенним днем від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І разом з вами, маючи цю чудову можливість у ці хвилини дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив для нас своє слово, на сторінках якого є обітниці. Спаситель сумує, коли ми відкидаємо Його любов, коли ми не читаємо Його Слово. Про своїх співвітчизників він коли сказав Євангелії від Івана у першому розділі в одинадцятому вірші: «До своїх він прийшов, та свої його не прийняли». Перед очима натовпу, що супроводжував Ісуса під час Його тріумфального в'їзду, постало місто Єрусалим з величним храмом із чистого мармуру, позолоченого променями призахідного сонця. То була картина неперевершеної краси. Тому люди могли б повторити слова пророка щодо свого славного міста. «І буде гарний вінець у руці Господа, і вінець царства у руці твого Бога». Зачарований надзвичайним видовищем, натовп зі ще більшим запалом поновив похвальні вигуки. Люди вважали, що настав найбільш слушний момент, коли Христос мав би сісти на престолі Давидовім, царювати як земний князь. Усі спрямували свої погляди на Ісуса, бажаючи побачити, яке враження на нього справив вид славного міста. Але, мабуть, дивувало це багатьох. По щоках Сина Людського потекли сльози, коли погляд Христа зупинився на храмі, який незабаром мав бути спустошений, а його завіса розвірвана в момент, коли юдеї віддадуть його на смерть. Він заплакав над непокірним містом. Мине лише кілька коротких годин, і нечестиві руки схоплять Викупителя світу і розіпнуть його. Однак це принизливе вбивство учинить не Рим, не язичники, а народ, для котрого він зробив стільки добра і від котрого так багато очікував. У цьому місті більше не прислухаються до благодаті, яка пропонувала спасіння. Ось чим була спричинена туга Спасителя. Гарячі сльози, які він пролив над Єрусалимом, були останньою ознакою знехтуваної любові.
Радісний натовп не розумів причини скорботи Спасителя. Ці люди не усвідомлювали, що своїм беззаконням Ізраїль незабаром накличе на себе останні найстрашніші нещастя. Нарешті, якесь таємниче благоговіння охопило процесію, і натхнення людей почало спадати. Чимало тих, котрі йшли в натовпі, отримали свідчення того, що серед них перебувала божественна сила, і кожний з них на підставі особистого досвіду міг розповісти про милостиві вчинки Христа. Розповіді про його дивовижні діла збільшували запал їхніх почуттів, аж поки вони не досягли невимовної сили. Прості люди і учні Христа об'єдналися у величному співі. Та ось до нього підійшли священники і начальники народу з проханням припинити вітальні вигуки. Учителю, заборони своїм учням, сказали вони. Проте Христос відповів: кажу вам, коли вони замовкнуть, волатиме каміння. Христос прийшов на нашу землю відкрити принципи Небесного Царства. Ще нещодавно біля гробу Лазаря Він явив свій характер Спасителя і життєдавця. Однак у своїй гордості юдеї знехтували тим, хто був могутній і мав спасіння. Як змінилося б ставлення Христа до священників і начальників, якби вони виправдали виявлену до них довіру? Але вони цього не зробили. Тому Ісус говорить сьогодні усім нам, що Він хоче бути Спасителем нашим. І тому Він вже не каже про храм, про щось, а каже, що мій дім буде називатися домом молитви для всіх народів. І я буду присутній там, де зберуться двоє чи троє. А тоді, у тій процесії, послухайте, що відбулося далі. Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, дванадцятий вірш. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів. Двори храму були заповнені жертовними тваринами, вівцями, волами, голубами. Ревіння волів, пекання овечок і туркотіння голубів перекривали голоси торговців, які пропонували гостям, що прийшли на свято Пасхи, тварин і птахів за найвищими цінами для принесення їх у жертву. Ісус наголосив: написано, мій дім буде називатися домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників.
Цей учинок Христа мав глибоке значення, значно глибше, ніж здавалося очевидцям. Подолавши страх, який щойно охопив їхні винуваті душі від могутніх слів Христа, священники та фарисеї повернулися до храму. Вони не навернулися і навіть не впокорилися, а вирішили кинути виклик Христові, вимагаючи від нього пояснень з приводу того, якою владою він вигнав їх із храмових дворів. Наблизившись до храму, вони побачили, що за їхньої відсутності була звершена чудова робота. До хворих і тих, хто був при смерті, повернулося здоров'я. Це здивувало священників і фарисеїв, однак вони не відмовилися від свого впертого невір'я і твердо вирішили віддати Христа на смерть, а разом із ним, мабуть, і Лазара, якого він воскресив із мертвих. Вожді Ізраїлю знали, що люди віритимуть Христові, доки серед них житиме той, хто воскрес із мертвих його силою. Звершені Христом чудеса були розраховані на те, щоби переконати всіх щирих людей. Однак фарисеям докази вже не були потрібні. Вони планували підготувати народ, відкинути і осудити Спасителя. Кожний новий доказ лише зміцнював їх у неприйнятті Христа. Керівники не бажали, щоб Ісус і далі звершував свої дивовижні діла, подавав людям приклад свого благословенного самовідданого життя, виявляв до них ніжність співчуття, якого не було в їхньому житті. Христос виконував доручення свого Отця. Ви знаєте і пригадуєте слова, які Він сказав: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити вбогам, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і приглоблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ці приклади, біблійні приклади, послугували нам, щоб ми зрозуміли волю Небесного Отця і не відкинули Ісуса, як на той час книжники і фарисеї, ті, хто панували над ізраїльським народом, і що привело їх до погибелі і до прокляття. Давайте будемо молитися.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини. Щиру подяку складаємо Тобі за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, яке Ти ще підтримуєш, за можливість сьогодні читати Твої слова. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі за ці біблійні історії, які надихають нас довірити своє життя Тобі і не повторити тих помилок, які зробили ті люди в часи Ісуса Христа, коли Він прийшов до своїх, а Його не прийняли. Дай мудрості нам сьогодні, коли ми називаємося Твоїм іменем, бути справжніми Твоїми послідовниками, щоб ми справді були Твоїми дітьми, щоб ми готували свій характер силою благодаті, силою благодаті для того, щоб жити у небесних оселях. Допоможи нам, Господи, в цьому. Ми в руки Твої віддаємо своє життя. Хочемо, щоб Ти благословив наших дітей, наших рідних, наш край, щоб Ти, Господи, і далі благословив миром. І просимо у Тебе миру і захисту для нашої країни. Нехай запанує мир, щоб люди могли повернутися в свої оселі, відбудувати зруйновані міста і села, і мирно живучи, щоби шукали Тебе, живого Бога, щоби бути на тій землі, на якій уже не буде тих проклять, які ми переживаємо тут. Господи, ради цього Ти прийшов на нашу землю, віддав своє життя. Дай нам мудрості оцінити Твою жертву і прославляти Тебе тут, а колись прославити і у вічності Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Мабуть, приклад книжників, фарисеїв, учителів народу ізраїльського слугує нам сьогодні тим, що неправильно розуміючи волю Божу, Боже Слово, людина може потрапляти в заблудження і йти таким шляхом, що коли перед нею відкрита істина, а очі, здається, не сприймають її, не бачать її. І тому Христос вимушений був сказати своїм співвітчизникам, що на вас виконується слово пророка Ісаї, який сказав, що мають очі і не бачать, мають вуха і не чують. Дорогі мої, насправді, якщо людина незряча, це півбіди, це важко. Можливо, нам, хто бачить, ми не можемо це зрозуміти до кінця. Но мати духовну сліпоту, це означає, що загинути навіки. Тому Господь сьогодні просить нас, щоб ми досліджували Його Слово, щоб ми зрозуміли Його волю, щоб ми віддали Йому своє серце. Бо тільки з Ним ми можемо перемогти і себе, і гріх, всі наші залежності. Ми з Ним можемо подолати всі проблеми, пройти життєвий шлях.
І не тільки на цій землі ми зможемо вигукувати «Осана сину Давидову», а і там, у небесних оселях. Яка користь із того, щоб прийти до воріт раю і почути слова «Я не знаю вас». Тому, дорогі друзі, прийміть Боже Слово, читайте, досліджуйте, переконуйтеся і так живіть. І Господь благословить вас вічністю. До побачення.